Привіт! YouTube активно почав просувати моє відео про те, як я організував фінанси, знаючи програмування. Тому я вирішив поділитись статистикою та моїми спостереженнями. Я поясню, чому, на мою думку, це відео краще набирає перегляди, ніж інші. Тобі буде цікаво, якщо ти хочеш завести власний YouTube канал та почати знімати відео. Наразі на третю добу після публікації це відео принесло мені 845 переглядів, 41 годину перегляду та 11 підписників. І за всіма трьома показниками це відео обігнало моє попереднє найкраще відео про безперебійне живлення на 220 вольт. Чому так сталося? По-перше, людям цікава тема фінансів, заробітку та всього, що пов'язано з грошима. Люди хочуть більше грошей. Ти можеш бачити багато таких відео в Ютубі. Це тема, яка привертає увагу, і ця тема є в заголовку. По-друге, непогане прев'ю. Я зробив його за 20 хвилин, і воно має CTR 3,6%. Тобто 3,6% людей, які побачили це відео в рекомендаціях, клікнули на нього. Це не дуже високий показник, а такий середнячок. YouTube дав відео 21 тисячу показів, тобто 21 тисячу разів запропонував глядачам подивитись його. Перемножимо ці числа і отримаємо 750, що на 100 переглядів менше, ніж в статистиці. Ця різниця пояснюється тим, що якась статистика оновлюється повільніше, а також тим, що не всі глядачі були з рекомендацій. Хтось відправив відео другу, а хтось клікнув на відео зі сторінки каналу. По-третє, яке не яке утримання. Хоча, чесно кажучи, поганувате, бо за перші 30 секунд пішло 45% глядачів. Але в цілому це відео цікавіше, ніж мої перші відео. Відповідно, воно й краще утримує глядачів. Хоча у відео не самий утримуючий початок, і це проблема щоденних відео, тому що в мене не було достатньо часу, щоб пропрацювати цю ідею. Зі сценарію у мене були лише тези, а що сказати між ними, я придумував на ходу. Тому потенційно, якщо пропрацювати ідею цього відео та перезняти його краще, то воно набере набагато більше переглядів. Якщо ти додивився до цього моменту, то постав лайк, а також напиши в коментарях, якщо тобі є що додати. На кінець поділюсь статистикою з мого каналу за останні 28 днів. Тож мої відео набрали 4200 переглядів і майже 76 годин перегляду в сумі. За цей час підписалось 58 користувачів. А також за останні 48 годин мої відео подивились 1195 разів. Тобто цей показник нарешті перевалив за 1000. Мені дуже приємно бачити, як ростуть ці показники. Тож, якщо на моєму каналі є відео, яке потенційно цікаво комусь із твоїх друзів, то поділись з ними посиланням на те відео. Дякую за твій перегляд, підписуйся на канал, а наступним ти можеш переглянути ось це відео.